Євангелія від Івана, 4 глава із 5 вірша. Це історія про те, як Ісус зустрів самаритянку. Івана 4, 5. В Самарії Ісус прийшов до міста Сіхар, неподалік від землі, що Яків віддав своєму синові Йосипу. Там знаходилася криниця Якова, і тоді було близько полудня, коли він, втомившися з дороги, сів відпочити коло Якової криниці. Ісус звернувся до самаритянки, яка прийшла до криниці набрати води. «Дай мені напитися». Його ж учні пішли до міста купити щось поїсти. Самаритянка спитала: «Чому це ти, юдей, просиш у мене, самаритянки, напитися?» Юдеї не спілкувалися з самарянами. Ісус відповів їй: «Якби ти знала про те, що Бог дає людям, і хто у тебе просить напитися води, то сама просила б мене і дав би тобі води живої». «Шановний, — каже жінка, — але ж ти відра не маєш, а криниця глибока. То як же ти збираєшся дістати тієї живої води? Чи, може, ти величніший за пращура нашого Якова, що дав нам цю криницю, і сам пив із неї разом з дітьми своїми і худобою?» На те Ісус відповів їй: «Кожен, хто вип'є цієї води, знову скоро спрагу відчує. Але хто вип'є тієї води, що я йому дам, ніколи більше не страждатиме від праги. Бо вода, якої я дам напитися, перетвориться людині на животворне джерело, що несе вічне життя». Тоді жінка каже: «Шановний добродію, то дай же і мені тієї води, що я більше ніколи не відчувала спраги і не приходила сюди по воду». Ісус сказав їй: «Іди поклич свого чоловіка, а сама приходь сюди». «У мене нема чоловіка», — відповіла йому. Ісус тоді промовив: «Правду кажеш, що не маєш чоловіка, у тебе було їх п'ятеро, а той, якого маєш тепер, не чоловік тобі. Отже, ти сказала правду». Тоді жінка й каже йому: «Тепер я бачу, пане, що ти пророк». Амінь. Слава Господу! Ми всі, кожна людина створена Богом. Бог є наш Отець. І кожна людина, вона створена для того, щоб спілкуватися з Богом. І має це тяжіння до Бога, щоб душа мала спілкування з ним. І коли людина не має цього спілкування, то вона має деяку пустоту всередині. Взагалі в кожного є така пустота, яку може заповнити Бог. Тільки Бог. І люди, невіруючі, вони намагаються її заповнити. Вони намагаються її заповнити з деякими розвагами, можливо, грошима. Говорять: ось я збираю гроші, в мене буде можливість поїхати туди, зробити те, матиму достаток, і я буду щасливий. Хтось спілкування з людьми, наприклад. Ось. І кожен день людина намагається ось заповнити те, що їй не вистачає. Так само, як і самарянка ходила до колодця кожного дня і намагалася напитися. Брала цю воду, тому що вона була спрагла. Ось. І Говориться, що в неї було 5 чоловіків. Ісус чомусь іменно в розмові з нею до цього привів і на цьому наголосив, що в неї було 5 чоловіків. І коли вона в той момент, коли вона спілкувалася з Ісусом, вона жила ще з одним. Ось. І можливо, вона намагалася заповнити ту свою пустоту цими чоловіками. Адже Господь говорить, що ось ти ходиш, да, і що ти намагаєшся заповнити, і якраз Господь почав говорити за живу воду, від якої більше не захочеться пити. А в неї було ті 5 чоловіків, якими якраз, можливо, вона і намагалася заповнити. Ось. І, знаєте, в своєму житті я також часто намагався заповнити якусь пустоту, щось з якимись мирськими речами. Ну як, наприклад, навіть те саме поговорити з людьми, так, або десь в телефоні, або ще щось робити таке, щоб ця пустота вона ушла. Але коли я пережив Господа, коли Він до мене приторкнувся і Дух Святий мене наповнив, я тоді відчув таке дивне відчуття такої радості, що мені взагалі нічого не хотілося. Нічого не хотілося, окрім того, щоб бути з Богом. Якщо навіть спілкуватися з людьми, то розказати, який він великий і яке він чудо зробив для мене. І тоді, в той момент, я зрозумів, що все те, що я чим намагаюся себе наповнити, воно не має жодної сили заповнити пустоту. Адже та пустота заповняється тільки Богом. І ця пустота, вона має силу заповнити тільки Бог. Адже Він нас створив, і наша душа, вона бажає кожен день шукати Бога. І людина часто може думати, що якщо, наприклад, в неї щось не буде, або в неї матеріальних якихось цінностей не буде, або ще чогось, то в неї не буде щастя. Наприклад, да, якщо людина там не буде бачити, да, або чути, або, не знаю, в неї не буде якоїсь конечності, вона може сказати: ось все, в мене, напевно, вже життя не буде нормально, напевно, так все і закінчиться. Але насправді є така людина, як Нік Вуйчич, і це великий приклад того, що з Богом реально людина може бути щаслива, навіть якщо в неї немає багато чого. Адже в цієї людини не було конечності. І він зараз великий проповідник, і він є реально дуже щасливий в Бозі. І це реально дуже великий приклад того, що іменно з Богом, навіть якщо в нас чогось немає, можливо, матеріальних якихось фінансів, чи, можливо, ще чогось, що ми дуже хотіли б мати, але в нас є Бог, то ми є реально щасливіші, ніж ті, хто має дуже всього багато. Ось. І слава Богу за те, що Він може заповнити цю пустоту, і за те, що ми можемо до нього звертатися, а Він є такий милостивий Бог і любить нас, і може дати нам все, що ми хочемо.
Амінь.
Амінь.
Слава Богу.